Чесно кажучи, коли мене запрошували, власне, на це крісло, як на крісло спогадів, там, як відбувалося, що я можу сказати і про ІЛУ, і про спільноту ІЛУ. І мене дуже допомогла мені твоя фраза, яку Оленка сказала, давайте подивимося трошки ширше не лише на ІЛУ, але на громадянське суспільство. Так мені дуже, насправді, я дуже тішуся, в який час мені довелося жити. Я бачила 3 революції в тій країні і була впевнена, що мені вже досить, але ні. Я бачила дуже гарні, ну, я була тоді, звісно, молода, але мені дуже подобалося переживати 90-ті. Переживати їх в сенсі, ми здобували свою державу теж громадянським суспільством. Ми ще, може, тоді не знали цього слова «громадянське суспільство», але ми здобували свою державу в такий спосіб, ґрунтуючись на оцій сміливості, ґрунтуючись на оцій самозарадності, валячи Ленінів, де то можна було в той момент. Правда, тоді це дозволяли ми собі на Західній Україні набагато більше. Але головне, що от в нас ми дивилися на той світ широко великими відкритими очима. Всі ці молоді люди вірили, що ми можемо дуже багато. І хоча в нас не було оцього, як громадянського суспільства, там в нас не було уявлення про форму, в якій ми маємо існувати, але було серйозне уявлення про змісти. І от що робило громадянське суспільство тоді? Воно прагнуло, ну як завжди, прагнуло повернутися до ось цього, а як було колись. І ви не пам'ятаєте, можливо, а я пам'ятаю, що тоді почали відновлюватися інституції громадянського суспільства, які існували до Совєтського Союзу. Союз українок, Товариство просвіта, наукові товариства імені Тараса Григоровича Шевченка і різного роду Пласт до них теж належить, до одна з найдавніших таких організацій. І було зрозуміло, що ось оці наші джерела, та вони надають, пробували осягнути оці наші нові змісти. Що було важливого в цей момент і що, мені здається, ми якби пропустили, і через це ми змушені були до цього вернутися вже під час «Україна без Кучми» і під час Помаранчевої революції. І Просвіта, і Товариство імені Шевченка, і Союз українок. Це були організації, які інституції громадянського суспільства, які творилися фактично в імперіях.
які творилися для того, щоб зберігати свою національну, і тоді це називалося етнічну ідентичність, в умовах чужорідної держави. І саме так ми приймали Україну, як держава, яка типу там є, головне, щоб вона нам додавала тут своєю бульбашкою існувати. І ясно, що це не відповідало, бо від громадянського суспільства вимагалося тоді більше відповідальності за державу. Я навіть добре пригадую, коли були прекрасні дискусії про те, для кого потрібне громадянське суспільство – для держави чи для країни. У нас це були розрізнені терміни, які, здавалося, не можуть існувати і поєднуватися в одному. І з огляду на це, мені здається, що ми провтикали, вибачте, той момент, коли дуже добре зрозуміли, а як жити інструментами громадянського суспільства ці люди, які сьогодні ми точно і відверто можемо називати ворогами. Медведчук, який почав утворювати свої ГОшки, які масово почали формувати громадські ради, а ми не вміли. А ми думали, що ну та країна чи держава, ми дуже її любимо, свою країну, а от з державою нам трохи не пощастило. Не вміли ми бачити цього і не мали цієї відповідальності. Отже, якщо можна так сказати, я би оцей першу частинку в 90-ті відродження громадянського суспільства, я б її, власне, назвала оцим змаганням за країну і пошуком нових форм. Потім ми зрозуміли, і в нас було дуже таке важливе, як громадянського суспільства, такий важливий сплеск, бо ми почали думати, а що таке демократія. Ну, бо отут була відповідь, насправді, це, що було пов'язано з державою. Бо держава – це, звісно, все ж таки без неї ніяк. То як її облаштувати демократично ми б могли з повагою до інтересу іншого? І мені здається, що 2004 рік – це той період, коли ми почали думати про себе як про суспільство колективного інтересу. Не в 90-ті, коли війна всіх проти всіх і створення олігархату, а, власне, цей момент, коли я частинка більшого, і коли я розумію свою державу і демократію як можливість звіритися з інтересами. Ця відповідь для громадянського суспільства давалася дуже важкою ціною, тому що здавалося, що проголосити інтерес буде достатньо, щоб він був реалізований. Ми обрали Ющенка і навіть перестали дивитися, що там. На п'єдестал, чоловіче, решта твоя справа. Ми навіть думали, що він знає, що ми думаємо. Він вміє читати і зробить так, як ми хочемо. Так? І тоді це таке знов нове питання, яке виникає перед нами. Ми для себе дали собі відповідь: демократія важлива. Ми для себе дали собі відповідь, що в нас можуть бути колективні інтереси, але ми залишили відкритим для себе багато питань, які були пов'язані з тим, що я маю зробити, щоб цей інтерес був реалізований. І чи обмежується демократія лише виборами.
2010 рік і далі, подальші роки, я для себе це градую такими подіями. Вони теж мега важливі для громадянського суспільства, бо тут ми точно зрозуміли, що старі форми не діють. І в нас почалося навіть таке змагання і оце таке, знаєте, постійне прагнення інновацій. То все не таке, треба щось нове, давайте більше нового, де ті інноваційні ідеї, замучили круглі столи, громадянські слухання вчорашній день, то все не робоче, що ви можете нам запропонувати? І оцей таке чудове, я вважаю, що це велике прагнення і класне прагнення інновацій, воно залишається з нами, живить нас досі. Але я дуже, от саме в цей момент і виникає інститут лідерства. І мені здається, що відповідь, ну, інститут лідерства, ви про це не казали, це моя відповідь на це питання, але це якраз оцей перехід між попередніми формами і новими формами, які потребують інституалізації, які потребують спадковості. Бо не можна кожного дня, не маючи коріння, шукати щось нове. Дерево не росте без кореня, крона не існує сама по собі. І тому мені здається, що якраз інститут лідерства – це відповідь на інституалізацію громадянського суспільства, на прагнення передати. Не просто створити, а, власне, прагнення передати. Отже, цей рік, він був, цей рік і цей період до 2014 року, я б сказала, що він був дуже важливий, бо ми почали ставити собі питання, як реалізувати наш колективний інтерес і як зробити так, аби колективні і приватні інтереси були в певному балансі. Ми тоді почали розуміти, що та, десь треба поступатися своїми пріоритетами, та десь ми потребуємо більше даних. Та ми повинні враховувати не лише інтереси людей, а інтереси песиків і природи, які живуть з нами. Згадайте, правозахисні екологічні організації з'являються теж як громадянське суспільство саме в цей період найбільш видимі. І мені здається, що отут ми стверджували, дуже серйозно стверджували свою інклюзивність. Я думаю, що ви можете мені, в принципі, заперечувати про тут, але для мене це мега важливі речі, тому що саме інклюзивність зробила нам можливими виживання під час ковіду і під час початку повномасштабної війни, з тим, що ми вміли приймати іншого, який, чи іншого, це я вживаю філософський термін зараз, без фемінітиву, але іншого та іншу, через те, що, власне, бо воно давало нам оце плече довіри, яке нам дуже потрібне.
Якщо я так само думаю, що в 2014 році Євген сказав, що це питання гідності. Для мене так, це очевидно, що це питання гідності. Це питання прав людини. Ми повертаємося до того, що означає бути людиною. Але мені здається, що для нас, як для українського громадянського суспільства, це було питання знову відваги. Що означає взяти на себе відповідальність за свою країну? Наскільки безумовно я готовий пожертвувати своїм життям для того, щоб ця країна, громадянське суспільство, держава могли далі продовжувати своє існування. Тут я зроблю таку невеличку паузу, але я намагалася насправді згадати, коли я вперше дізналася про Інститут лідерства і управління УКУ. Тут теж я почала працювати в УКУ у 2003 році. То було дуже давно. Але про Інститут лідерства я власне про мирянські ініціативи знала, ну, чула, що є такі, да? Але Наталя мені пригадала, що вперше ми зустрілися і почали говорити, це був 2012 рік, ще я не була в фонді «Відродження», якщо що. 2012 рік, і ми говорили, власне, про підготовку і про створення отакої платформи, де би люди вчилися довіряти один одному, де би була оця безпека і де би було бажання молодих людей не цуратися політики. Ну, бо політика по-доброму, та, це якраз і є сфера збалансування інтересу, пріоритизації інтересу. Але на той момент дуже багато молодих людей і громадянського суспільства вибирало залишатися в громадянському секторі. Тут можна зробити більше. Всі так думали, правда? Підніміть руку, хто так думав. Ну, правда. Але ж тут можна зробити не все. Держава для того, щоб мали бути інституційні рішення, вона потребує легітимності. І є тільки одні органи, які можуть цю легітимність надати. І я пам'ятаю, що з цього думання почалося, ну, я не знаю, я, напевно, справила на Наталю гарне враження під час цієї розмови, хоч то було з маленькою дитиною, та, Наталь? І десь коло Макдональдса, я не пам'ятаю, то Наталя пригадала. Але це був той, напевно, то була гарна розмова, бо мене запросили викладати в ІЛУ через трошки, теж методом проб і помилок. Спочатку по одній лекції давали. Не було так, що мені зразу курс сказали, йди, Оксана, читай. Ні, пробували по одній лекції. Але я дуже вдячна, так, я справді дуже пишаюся тим, що я причетна до цієї спільноти. Отже, мені здається, що, власне, Поява ІЛУ і оце стратегічне думання, що нам потрібні різні сектори, нам потрібна різна відповідальність і нам потрібна взаємодія. Це ті питання, на які шукав, як на мене, відповідь ІЛУ. З початком повномасштабного вторгнення, я знаю, для світу, для багатьох залишається оце питання ковіду актуальніше, ніж те, що для нас ми проживаємо сьогодні тут. Але мені здається, що питання, на яке ми тоді шукали відповідь і шукаємо її донині, це питання, власне, спільноти і солідарності. Бо солідарність важлива. Солідарність – це коли я беру відповідальність за того, хто поряд, не лише за себе. Якщо до цього періоду ми вчилися прогнозувати свою відповідальність, брати відповідальність за наслідки, а не лише за дії, які я вчинила, то зараз цей період з 2019 року, мені здається, що це глибинне переосмислення солідарності як відповідальності за того, хто поряд. І навіть за того незнайомого, кого я не знаю, але я відчуваю, що він мій, він свій, чи вона своя, і ми повинні зробити разом і подбати про наше життя разом. Ця солідарність, вона насправді не є простою. Деколи нам здається, що я не здатна взяти відповідальність за своє життя. Деколи нам здається, що я вже перепробувала все, що можна, і то не працює. Так от, з точки зору своєї часової перспективи, яку я маю, я можу сказати, що ніколи не треба переставати пробувати. Навіть якщо ви бачили, що це робили вже 1000 разів, може 1001-й, якщо ви врахуєте всі помилки, які були перед тим, він буде важливим. Одна дуже ще важлива річ, яку хочу сказати, що громадянське суспільство – це те суспільство, яке вчило нас вчитися і працювати над помилками. І ІЛУ тут теж дуже важливий. В 14, 12, 14 роки вони були якраз про успішний успіх, якщо пам'ятаєте. У нас не було провалів, у нас все тільки мало бути хорошо, з кульками, феєрверками, вав-ефектами. А після того, в той період, ми почали вчитися рефлексувати свій досвід і розуміти, що помилка інколи більший успіх. Бо вона дає нам ті уроки, з якими ми можемо змінюватися, зростати та ставати кращими.
Дуже важливий для мене етап оцього, і я його бачу, мені здається, що багато тут, хто сидить перед нами, це ті, хто вміють ділитися помилками і не боятися цього. І те, що це стало частиною публічного дискурсу, це теж дуже велике досягнення, бо це теж про цю відповідальність, яка необхідна для громадянського суспільства. Якщо хочу дуже ще згадати цей момент, бо він мега важливий, мені здається, що інститут має назву лідерства. Але хто знає мене, той знає, що я кажу, лідерство – це соціальний феномен. Воно неможливе, поки у вас немає прихильників, поки у вас немає спільноти, поки немає цієї спільноти лідерів, ми не можемо говорити про феномен лідерства. З огляду на це, я дуже щаслива, що в нас є такі спільноти, де можна ставати лідером, а можна не бути лідером і при цьому теж чутися прекрасно. І коли є оці моменти в мене, бо не всіх є, я думаю, ну добре, в мене точно є, коли опускаються руки, то я точно згадую вас, які кажуть, оце, у вас стільки енергії, думаю, бляха, та ж не буду псути людям імідж, шукаю я той кранік і включаю свою енергію і приходжу до вас. Мені здається, закінчуючи, хочу сказати про майбутнє і про які питання, на мою думку, ми зараз будемо шукати відповідь як програма, як ІЛУ, як громадянське суспільство і як ця велика спільнота, яка тут перед нами і не лише тут. Перше, це оце питання емпатії і поваги до чужого досвіду. Нам треба навчитися. Ми мали дискусію з пані Оленкою про емпатію, та, Олен, я пам'ятаю, наскільки це співчуття, чи це означає про повагу, чи це означає про співпережиття, чи вистачить в нас ресурсу співпереживати з усіма досвідами. Мені здається, що ця емпатія, вона і є джерелом ресурсу інколи. Головне – вміти бачити це і вміти поважати ці досвіди, з якими нам доведеться з вами стикнутися. Нас їх буде дуже багато. Нам доведеться з вами шукати відповідь на питання справедливості. З початком повномасштабної війни ми маємо дуже високий запит на справедливість, про те, що всі злочинці будуть покарані, у нас будуть репарації, ми зможемо відновитися, нам Європа та світ допоможе.
Я боюся, що це буде тільки наша відповідальність. Більше того, ми вже відповідальні за світ, не тільки за себе. І в цьому випадку нам треба переосмислити свою глобальну роль. Ми давно не просто національне громадянське суспільство. Ми давно ті, хто задає тренд в цілому світі. У нас дуже багато речей, які ми просто не усвідомили. Як те, що то сучасний ми камертон, ми задаємо тон. І оце переусвідомлення глобального впливу, воно поки перед нами. І воно потребує оцього розуміння, де я, хто я і що я можу зробити не тільки для себе, не тільки для своєї країни, не тільки для сфери, в якій я працюю, що я можу зробити для світу, в якому я сьогодні живу. І останнє, що я хочу сказати, дуже мені подобається оце, що в нас, ми з вами є тими, ким ми є, завдяки тому, що ми є один в одного. І я дуже хочу, щоб в кожного і кожної з вас ставало більше своїх людей. Але пам'ятаєте цю, я забула, Мідас, да? Він хотів, щоб все було золотим, то як він робив, доторкався до золота. Ви золото, доторкайтесь до інших. Дякую.